Президент Володимир Зеленський підписав закон про відбір суддів до Конституційного суду України. Це одна із вимог для вступу до Європейського Союзу. Закон в себе включає відбір суддів на основі їхньої доброчесності та професійних навичок відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії. Це такий дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права, який надає висновки про відповідність проєктів законодавчих актів європейським стандартам і цінностям. Перед відбором кандидати у члени Вищої ради правосуддя, а також кандидати до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України повинні пройти перевірку на доброчесність. За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, до жовтня 2023 року Україна не виконає усі 7 критеріїв Єврокомісії для вступу нашої держави до ЄС на всі 100%. Проте висловилося, що переговори про вступ все одно розпочнуться. Нагадаємо, 23 червня 2022 року Україна отримала статус країни-кандидата на вступ до Євросоюзу. Щоб зберегти цей статус, вона повинна виконати 7 конкретних блоків реформ, запроваджені Єврокомісією. Отже, крім ухвалення законодавства про відбір суддів до Конституційного суду, наша держава має посилити боротьбу з корупцією, боротися з відмиванням грошей, реформувати правоохоронний сектор, має запрацювати антиолігархічний закон, впровадити законодавство про ЗМІ, завершити роботу законодавчої бази для національних меншин. Але найголовніше, Європейська комісія на шляху вступу України до ЄС вимагає від Києва усунути корупцію, зменшити вплив держави та впливу олігархів, зміцнити права приватної власності, підвищити гнучкість ринку праці та й в цілому працювати над зміцненням економіки. Ключова вимога – це боротьба з корупцією. Ось все це входить до 7 блоків реформ Європейської комісії. Простими словами, країна, яка претендує стати членом Євросоюзу, вона має прийняти європейське законодавство та перевести його у статус національного. Тобто у нас можуть бути два законодавства – і українське, і європейське. Артем Каня, редакція «Обозреватель».